Щоб мені допомогти, мама вигадала ритуал. Перш ніж лягти в ліжко, я підходив до неї, вона з заплющеними очима торкалася мого чола своїм чолом і уявляла, що передає мені енергію, яка накриває мене захистом, мов куполом. Після такої нехитрої, короткої дії, що виконується день у день, я вирушав спати. Через кілька місяців над бровами в місці, де зазвичай малюють третє око в Будди, у мене з'явилася гулька, а згодом і родимка. Я пишу щиру правду. Гулю було добре видно, коли я зводив брови догори, таке собі м'яке кругле ущільнення розміром з п'ять копійок. І з роками, коли я став цікавитись дівчатками, вперше покурив, випив і став у компанії підлітків іноді матюкатися, ця гуля зникла. Згодом, згадуючи дитинство, я шкодував, що так сталося. Мені здавалося, що така гуля – показник приналежності до чогось особливого. Нещодавно я виявив, що вона не до кінця зникла і на зморшкуватому дорослому чолі нині саме в тому місці немає складки. Вона там просто не з'являється. Їй заважає якась енергія, що тисне зсередини. Енергія, яку багато років мені передавала мати, коли я просив її захистити від нічних жахів. Дивно, але навіть у період дорослішання, коли в думках тільки секс і бажання ним зайнятися, у мене неможливо було відібрати дещо, що я й сам не розумів. Я вдячний долі, що вона показала мені цей трюк. Хоча це не трюк, а натуральна телепатія. Але, напевно, простіше називати цей експеримент саме так. Що він являє собою і як діє, ви можете подивитися на моєму каналі в Ютубі. Тим, хто цього не може зробити, поясню все в тексті. У віці тринадцяти років я приїхав у Чехію до табору, сподіваючись уперше в житті поцілуватися. Мені це вдалося, але я був дуже засмучений і розчарований. Бо ж цілуватися без кохання – це те саме, що цілувати пластиковий пакет із супермаркету, сподіваючись відчути хоч краплю емоцій від цього процесу.